Збройні сили, за військові підрозділи, за всю нашу країну. Кілька слів, буквально свідоцтва нашої поїздки команді капеланів туди на схід. Ви знаєте, ми були на протязі там цього цілого тижня і проїхали дуже багато тисяч кілометрів від півночі практично до Бахмутського напрямку. І побачили, що ми побачили? Ми побачили руйнацію, от, повну руйнацію, де тільки були російські війська, це як жуки-шкідники, вони просто зруйнували все, ні жодного будинку. В Ізюмі, ну, страшенне місто, місце, де поховання закатованих людей. Зруйновані також Ізюм, інші, інші міста. Ми були в Лимані, довгий час там служили братам. Ні одного, ні одного цілого будинку, ні одного немає в Лимані, величезне місто, все зруйновано, все стоїть згарище. А люди як примари там ходять за гуманітаркою, за обідами. Ось, і наші війська тримаються. Ще одне свідоцтво, що військові наші, вони дуже і дуже потребують нашої підтримки, знаєте, такої вже не стільки матеріальної, скільки навіть через матеріальну, щоб це була підтримка, що ми їх пам'ятаємо. Вони змучені, вони зморені, багато із них не мали відпустку вже цілий рік. І що найбільше їх підбадьорює і тримає те, що про них пам'ятають тут. Бо багато говорять, ну вони дивляться там якісь, знаєте, теж там і Інстаграм, і все інше там, і вони кажуть, ну як це так може бути? Тут війна, від'їжджаєш трошки далі, а війни ніби немає. Ніби, ніби люди забули, що війна, руйнація, смерті кожен день, жертви, відірвані ноги, руки і поранені. Ну, тому вони дуже потребують цього, щоб ми за них пам'ятали. Маєте когось знайомих, постійно підпишіть їм вісточки якісь, привітання, подяки їм, а щоб вони знали, що за них тоді турбуються, пам'ятають. Знаєте, це є біблійний приклад. Ми сьогодні будемо з вами перебувати в причасті. І як воно ще по-другому називається? Згадування, це спомин смерті Господньої. Спомин смерті Господньої. Тобто Бог в Слові Своєму, сам Ісус Христос сказав учням, пам'ятаєте, остання вечеря, взяв хліб, подяку віддав, переломив і сказав, що це робіть на спомин про мене. Потім взяв вино, сказав, що це робіть на спомин про мене. Тобто Він їм заповідає, не забудьте, не забудьте, якою жертвою е, вам дано це спасіння. І це саме про наші війська, про наших військових. Не забудьте, якою жертвою дається зараз прямо.
Це спасіння. Було багато дуже таких благословених по вашій молитві, за Божою волею, зустрічей дуже багато. Вони дуже хочуть Слово Боже. Якщо прийти до них, знаєте, на їхньому рівні, просто розказати Слово Боже, без всяких якихось там, буде, як сьогодні Сергій проповідав, знаєте, формалізму якогось, знаєте, релігійного, вони дуже це сприймають. Вони хочуть цього, вони питають, де, де капелани, де? Але капелани, знаєте, це наші брати і сестри, ті, які не відмовились від повісток. От які капелани там мають бути. Знаєте, ще що побачив? Там майже нема ні одного. Ну, чесно сказати, я взагалі ні одного не зустрів. От ні одного а, військового, професійного військового. Ні одного. Від офіцерів до солдат. Всі прості дядьки і жінки. Хтось з села, хтось з міста, ні одного професійного. Знаєте, не розказуйте, коли вам питають, а чого ти не там? Та я не, не вмію, я ж не воєнний. Ні одного військового. Але всі воюють і тримають оборону, наступають і приведуть нас до перемоги з Господом нашим Ісусом Христом. І сьогодні наша молитва, наша молитва, ми стоїмо в проломі за наших братів і сестер. Ми дякуємо, що сьогодні з нами от Максим знову приїхав звідти. Ось, Вова там десь воює, інші наші брати і сестри. Молимося за них, брати і сестри, молимося. Наш Небесний Господь, наш Батько, ми вдячні Тобі за те, що Ти, з, Ти зглянувся над нами, Господь. Колись, як Ти зглянувся над єврейським народом, Ти приходив до Мойсея, Ти приходив до Гедеона, і вони всі відмовлялися від того, щоб стати керівниками цієї армії, яку Ти готував для перемоги. Вони дуже відмовлялися, але Ти зробив їх великими воїнами, тому що Дух Твій Святий перебував в них. Батько Небесний, ми вдячні Тобі, що Ти робиш великими воїнами наших братів, сестер по крові, по тілу і по духу. І вони боронять наш край. Вони звільняють міста і села, які зруйнував цей ворог, який є в владі сатани.
Господи, тож, просимо Тебе за них усіх. Збережи їх, потіш їхнє серце, дай їм сили для цього, Господи, хай вони це відчують від Тебе через нашу молитву до Тебе, Господь. І ми молимо Тебе за Максима Галіуса, ми молимо Тебе за Вову Ременюка, за Романа Лішука, за Марину Шуляківську, за Нікіту Олексієнко, Кривка Сергія за оздоровлення, за Лозанів, Пашу, Андрія, Володимира, за Фірсову Микиту, за Миколу Довгонюка, за Сашу Проскуренко, за е, Мартинюка Андрія, за Давидовича Ігоря, за Ігоря Яновського, за Сергія Хозяй, за Артура Михальчука, за Володю та Олексія, їх командирів, за Слободян Олега, за Сергія Байдюка, за Брик Ігоря, за Олексія, за Меніна Микиту. Молим Тебе за Дмитра, Вадима, за Ніку Сергія, за Сашу Коротко, за Альберта Алієва, за Сергія Романюка, за Миколу Мацишина, за Старцун Олега і Вознюка Олександра, за Олександра Рибакова і Критовського Вадима, за Колю Андріївського, за Глушник Сергія, за Тихого Олександра, молим Тебе за Лоншакова Ігоря, за Остренка Павла і Цимбалюка Сергія, за Нечесняка Михайла, за Ігоря і Сашу, за Гулхман Андрія Артема, за Погомій Віктора, за Гуцул Олега, за Островського Олега і Бондаренко Влада, за Петченко Віталія, за Муркаєва Анатолія, за Нестерчука Мішу, за Драч Олега, за Альону Ліпець, за Шепель Анастасію, за повернення з полона її чоловіка з Журавльова Влада, за Сергія з позивним Батя, за хірурга Павла з позивним Німцем, за Радіона, нашого лікаря, нашого земляка, за Ірину, за усіх лікарів дев'яносто третьої бригади, за усіх лікарів з шістдесят шостої бригади, п'ятдесят сьомої, інших, за Коваля Олександра, за кожного прикордонника, за Нерес Олександра, за Кулик Віктора, за Пастухова Олексія, за Пастухова Івана, за Мосинця Олега і Ліщинського Віталія і Славіка, за Сергія Гурчака, за Михайла Короля, Гринька, Руслана, за Дмитра Смолякова, який ще зараз у полоні, за Ваню Вавренюка, за Сергія Іваненка, за Андрія Дурдаса, за Віктора, за Віталія, за Віктора знову, за Володимира, Олександра і Сергія Леоніда, за Анатолія, за Олексія молимо Тебе, за Максима, за Віктора і Антона, за Івана, за Шенькарчука Олександра, за Ніколаєва Сергія, за Ткачук Віталія, за Гаврилюка Андрія, за Коваля Анатолія, за Олександра Ланого, за батьків і сина Олександра і Миколу, за Сашу Цигана, позивний Циган, за Колю Нанівського, щоб виздоровів, одужав, за Сергія Данилка, щоб був підібраний добрий протез, за Ваню Сурмая, За Володимира Дяківа і за всіх його пацієнтів, за Сергія Сергійовича і ще раз і ще раз за евакуаційні і медичні бригади, за Олександра, за Валерія Пахалюка, за Ропій Влада, за Рому, за Суріна Олексія, за Валентина, Дениса, за Замрій Романа. Ми молимо Тебе за всі підрозділи, які формувалися чи дислокуються в нашій області, а зараз воюють там, Господь. Ми молимо Тебе за їхніх командирів. Ми молимо Тебе за сто шосту бригаду Т Р О. Ми молимо Тебе за командирів і всіх, всіх військових вісімдесят шостого, вісімдесят сьомого, вісімдесят восьмого, вісімдесят дев'ятого батальйону нашої сто шостої бригади, особливо за Миколу Світлющева, за Прокопчука Андрія, Мазурка Андрія. Молимо Тебе за Мазурка Олега, за Доценка Артема, за Близнюк Арсена, за Корецького Андрія, за Олексія, за Лілію Леонідовну, за Арсена Близнюка. Ми молимо Тебе за восьму бригаду С С О, за сто сороковий центр С С О, за дев'ятнадцяту окрему бригаду. Ми молимо Тебе за сьому бригаду тактичної авіації, за триста вісімдесят третій окремий полк, за одинадцятий зенітний ракетний полк, за третю танкову бригаду, за тридцять шостий окремий стрілецький батальйон, за дев'ятнадцятий стрілецький батальйон, за п'ятдесят сьому бригаду, за всю Національну академію, за п'ятнадцятий прикордонний загін «Сталевий кордон», за двадцять восьму Одеську бригаду. Ми молимо Тебе за всіх, хто зараз стоять під Бахмутом, які стоять під Авдіївкою, Мар'їнкою, Соледаром, на Сумщині, на Чернігівщині, на Херсонщині, на Запоріжжі. Молимо Тебе за всіх, за всіх. Ми молимо Тебе за тих, що зараз ще перебувають в полоні, за Тимощук Віталія, за Журавля Влада вже молилися і знову і знову молимося, за Смолякова Дмитра. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти повертаєш з полону. Ми просимо, щоб ці хлопці, пройшовши реабілітацію, вони відновилися. Дякуємо Тобі за повернення їх з полону. Молимо Тебе за тих, хто пропали безвісті і немає вісточки про них. Господь, благослови, Господи. Просимо Тебе за всіх них, Господь. Ми дякуємо Тобі за капеланів нашого братства, за всіх капеланів, які є зараз у війську, за всіх тих, хто, віруючи в Господа Ісуса Христа, перебуває там на нулі і несе Твоє Слово. Ми молимо Тебе і дякуємо Тобі за Верховного Головнокомандувача, нашого президента. Ми дякуємо і молимо Тебе за головнокомандувача Збройних військ, Валерія Залужного, за все керівництво, Господи. Дай їм мудрості, дай їм любові до людей, дай їм, Господи, бажання і натхнення до перемоги. Господи, ми з Тобою переможемо обов'язково. Господи, бо Ти вселив в нас любов свою один до одного, любов до життя, яку хочуть забрати в нас ці полчища сатани, які прийшли на нашу землю. Але Ти сам, Господи, розруш їхні плани, сам їх, Господи, розвій як полову з нашої землі, дай їм той страх, який вони вже мають, і ще більше всели цей страх, який буде зруйнує їхні плани і забере їх з нашої землі. Благослови нас, Господь, щоб ми залишалися в любові і мирі один до одного, Господь. На Тебе покладаємося і віримо, що Ти почув нашу молитву і за тих, кого ми сьогодні не згадали. Хай Тобі буде слава, наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь.